Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. 19:42. Світулечка з ноготочками вже дома. Слухайте, ну прийшла сразу що? Зайшла на подвір'я, собаки облизали, обсмоктали. Все, зайшла на терасі, розділася. Уже стірка стирається. Дівчатка, я сніду хазяйка. Я думала, може, знаєте, що завтра приготувати? Ні. Все одно стірка стирається, треба щось робити. Знаєте, що хочу? Захотіла олів'є, як беременна. Зараз хочу зеленого борщика, олів'є і желудочки стушу. Я їх люблю полусирі, звісно, але дотушу до подлівки їх таку в томатику. Знаєте, багато томатика, цей лучок, морковочка. Тетя Валя навезла мені опять зеленушки. І я кажу, я ж не дуже її люблю, але ну я ж її не викину, правильно, гризти не буду. Буде зелений борщик. Так що, красотулечки мої, якщо ви зараз приходите з роботи і думаєте, що вам готувати, розказую. Олів'є, зеленого борщика. Стушила желудки, я люблю. Я желудки взагалі, знаєте, люблю, коли вони трошки стушаться полусирі, в сольку. А ще, дівчатка, тетя Валя мені привезла молоду картошку і укропчик. Ну хіба я його не зварю? Зварю, зварю. Тільки знаєте, що подумала? Картошка ж то молода є. Та візьмеш ти, Свята, ту Дунаєчку додому, та обсмокчити того хребта, та получити мільйон 25 тих вітамінів. Нє, нє. І навіть солених помідор нема. Слухайте, треба купити упаковку. Я люблю, знаєте, які помідори в томаті оці. Ні, Євочки, я не хазяйка. Колись Аня була маленька, боже, я і коржі пекла, і пиріжки пекла, і помідори крутила, і огірки крутила. А зараз ні, дівчатка. Магазин творить чудеса. Заїхала, упаковочку 12 баночок, чи скільки, чи 8 купила помідорів і огірочків. І достатньо, чесно. По-перше, немає время, знаєте, а по-друге, у мене тут кухня 2 на 2, ну мені тут навіть нема де розвернутися. Це, знаєте, треба просторне. Я коли раніше крутила, я жила, Аня була маленька, в общежитті. І там у мене, ну там в общежитті обща кухня, і був стіл великий-великий, там я розлажувалася от і до. А тут тако тільки розвернулася і все. Так, мої дівчатка, бурлить потихеньку мій зелений борщик. Потихеньку, потихеньку, вкуснятинка. А ну, красотульки мої, оцініть. Він так пахне. Дівчатка, ви знаєте, я спеції, крім лаврушки, горошка і солі, більше нічого не додаю. Отака у Світулечки сьогодні вкуснятинка. Ну, дівчатки, ну це я готовлю не на один день, оце буду їсти його цілу неділю. Да, я не готовлю кожен день, правду вам кажу. Ой, мої красиві ноготочки, прям видно, дивіться, дівчатка, сьогодні новенькі зробила ж. Так що, красотулечки, хто, а кстати, хто любить зелений борщ? А хто любить більше зелений или красний? Дівчатка, а ну напишіть коментарі мені. Я люблю і той, і той. З цибулинкою, дівчатка, а ну. А ну скажіть, апетитно виглядить чи ні? Красотулечки мої, а?
Так, мої ріднулечки, я вже пів, звісно, казанчика з'їла желудочків і пів трошки ще тушу. Ви знаєте, в мене все воно мліє. Дівчатки, саме головне, що я завжди вам все показую. Нравится комусь, не нравится. А Світулька, от, допустим, ви думаєте, що б мені сьогодні приготувати до гречки чи до макаронів? А я вам розказую. Пішли, купили желудочки, пупчики, пупчики кажуть. По-перше, ціна хороша, по-друге, вони такі вкусні, що я вам навіть не можу передати. Я вже пів казанчика таку влупила. Знаєте, я люблю полусирі, макаю в сольку. Ой, красота, вкуснятинка. Так що, мої хорошенькі, гречечка, пюрешечка, макарончики. Он до каструлю наварила та й на неділю. Гарнірчик, правильно? Так, красуні мої. А олів'єшечка, а? Красунчики мої. Я взагалі вінігрет люблю. Я ж тільки вінігрет доїла, я ж тільки його робила. А це, думаю, так. Для разнообразия, дівчатка, отака вкуснятинка у Світулечки вийшла. Горошок, морковочка, яйце. Ну, яйця ж у мене, ви знаєте, що везде. Яйця везде і повсюду. Так що, мої красуньки, сьогодні Світулечка ваша хазяєчка. Мені ще осталось кросовки вивішати, поли помити, бо я люблю вже коли приготовлю, тоді поли мию. Та й не тільки я так роблю, напевно, всі. Дівчатки, апетитно виглядить. Так, мої хорошенькі, ну і молоденька картошечка. Ви бачите, зверху я тільки що надавила часничка, укропчика. Боже, як воно пахне, це вам навіть не передати, мої рідненькі, а? Картошиночка. Так що, мої ріднулечки, сьогодні Світулечка, хазяйнулечка. Зараз вже буду виключати, бо вже почти готове. Всім приятного аппетита. Если ви думаєте, що вам готово, то розказую. Зелений борщ, желудочки, олів'є, картошечка, огірочок, помідорка і гайда. Всім приятного аппетита. Так, мої дівчатка і хлопчатка, трошки подустала. Зараз картошку вже виключила, ще кросовки достіруються. Я сьогодні була в кросовках, я їх стираю. Ось я їх кидаю на 30 минут, витягнула, винесла на двір прищепочку і повішала до вечора, потім на батарею висохли і все. Щось мої попугаї ввечері розспівалися. Щебетушки мої, щебетушечки, да. Так, мої рідненькі, ну все, картошечку я вже виключила, їсти я наготовила. Осталося що тільки зробити? Помити пол. Я люблю, знаєте, коли пол мити? Коли вже все зроблю, повитираю, плита чиста, посуда вимита, все вимито, все ідеально чисто. Зараз напишу, ну одна ти хазяйка, дівчатка. Я не кажу, що одна я хазяйка, але ми всі хазяйки. Ну я просто про себе говорю, що я така Світулька. Щас ще помию поли, помию ноги. А подождіть, педикюр робила, вони в мене чисті. Так що на голові в мене хто куди урвав, ця бабочка вже злітала два рази. Волос торчить, ну а що робити, дівчатка? Ми ж вдома, правильно? Так що мої золотулечки, мої ріднулечки, мої муті-пупулечки, я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночки. Ви знаєте, так хотіла їсти, коли прийшла, але хапнула всього. Хапнула картошку, влупила пів казана желудків полусирих з солью.
Пробувала суп, коли варила, пару ложок олів'є загорнула, ну, ложка така, знаєте, ну, домашня хороша ложка. Пару ложок олів'є завернула і байдуженько, байдуженько, вже їсти не хочу. Так що зараз ось ще пару секунд і кросовочки вивішую, помиюся, дівчатки мої. Ну, може, ще пару ложок олів'є з'їм, не знаю. Піду, включу Проню, ну, слухайте, я їй 24 на 7, ну, я люблю її дивитися. Включу Проню Прокоповну, а може, і не включу. Ляжу на бочок, ручку під подушку, виключу будильник, бо завтра будильник не потрібен. Кстати, завтра санітарний день, привоз взагалі не працює. Привоз на санобработки. Він у нас і так чистий, але перший понеділок місяця санобработка. Там у нас і так ідеально, ну ще ідеально. Начала бажати спокійної ночі, закончила привозом. Ви мене поняли, да, що перший понеділок місяця привоз на санобработки. Він у нас, звісно, завжди ідеально чистий, але все одно раз в неділю він закривається. Я вже не знаю, що там треба, звісно, мити, але у нас завжди чисто. Ви знаєте, на привозі, боже, трудяшки, люди, знаєте, після роботи всі уходять, помили, позамітали, чистенько, завжди чистенько. Так що, мої любочки, всім спокійної, тихої, мирної ночки. Якщо вдруг ви колотитеся, так, знаєте, не можете заснути, нема у вас сна, я вам розказую, дівчатка, відкривайте, йдете на кухню, або ложка меду, або ложечка сахару. Ну, ви поняли, під язичок запили холодною водичкою і все, і баю, баюшки, баю, спіть, красотульки на краю. А то прийде сірий вовчик і укуси за бочик, да, дівчатки мої? Так що я вас обіймаю, цілюваю. Вибачте, що серіал Базаренко і вечірній був. Ви зі мною, знаєте, завжди. Я от говорю, да, наче сама з собою, а на самом деле мільйони людей, да, тако зі мною говорять. Хто там каже, закрий вже рота, хто каже, Світулька, продовжай. Ну, одним словом, ви розумієте, мільйон людей, мільйон мнений. А все одно ваша Світулька вас обіймає.